Іноді ми не розуміємо, чому люди залишаються поруч із тими, хто завдає болю. За домашнім насильством ховаються страх помсти і осуду, залежність і сором. Кривдник може каятись і просити пробачення, але насильство повторюється. Як ви можете допомогти? Насамперед, не судіть, навіть якщо не розумієте її рішення. Просто скажіть «Я тебе чую». Я поруч, якщо захочеш поговорити. Поділіться номером гарячої лінії або покажіть, де шукати притулок. Подумайте, що робити, якщо ситуація стане небезпечною. Складіть план дій. Збережіть важливі контакти, щоб бути готовими до непередбачуваних ситуацій. Дайте зрозуміти, вона не сама і вона не винна. Ви не зобов'язані рятувати когось. Але ваша підтримка може дати сили зробити перший крок до порятунку.